В даному відео поговоримо про сорта і форми шовковиць, які є в нашому саду. Значить, саджанців ми робимо досить трошки прищеплених, а от черенок для прививки можемо вам продати. І е, зробимо такий от огляд, які у нас можна черенки шовковиці взяти. Це також привитий, бачите, рослинка привита на обичний сіяний шовковиці, яких дуже багато виростає. І ви будете замовляти черенки у нас для щеплення, ми вас проконсультуємо, як ми щепимо в себе, у нас виходить. Доволі урожайний класний сорт, такі от ягоди е, довгенькі, бачите, навіть зелена шовковиця також гарний, гарний має розмір. От ми їх зірвали. Повністю при повному достигалі чорні, а так такі розовуваті, доволі солодкі. Крупна солодка шовковиця. Класний красивий ліст зелений. Ось така от форма є, сама крупноплодна, яку я бачив. Оце дика форма шовковиці не щеплена. Отака вона виростає. тридцять метрів в висоту, наприклад, чи там двадцять, я не знаю скільки тут, ну високо. Метрів п'ятнадцять-двадцять точно є. Висоту. Це наш підбудиночок. Ну, щоб ви розуміли, що у вас може бути в дворі. На всякий випадок отак от. Тобто тут дорожка протоптана. Поэтому шовковицю бажано садити. Бачите? Бажано її садити десь в уголочку, там, де поменше люди ходять. Але ж ну, це дуже цінна ягода. Дивіться, як вона плодоносить. Тобто кожний ранок я приходжу, поїв на цієї от шовковиці, наприклад. Дуже рясно і зелененьких багато, ще буде плодоносити. Така є дика форма, дуже урожайна. Ну, прям хороший тонаж вона дає, як то кажуть, кому на тонаж треба. Велике дерево, таке шпаківні можна повісити на нього. Так, оце от старі бабусині сорта, які раніше продавали на базарах, коли ще бабуся моя купувала. Це перещеплено на нове дерево. Розова, така біла шовковиця, і вона розова стає. Доволі урожайна, урожайний сорт. Чисто солодкого смаку. Ну, от вона така стає розова, виходить. Кожен рік по-різному. Буває, що біла вона, не набирає окраса, буває розова. Так, ну розмір ви бачите який. Вона буває більшого розміру, але в основному, в основному менше, ніж сама крупна, як то кажуть. Так. Це от чорна далі, перещеплена віточка, на ній щеплена чорна шовковиця. Ось вона крупніша трохи. Да, до речі, оця розова шовковиця дуже солодка на смак. Це чорна шовковиця. Більш водяниста, але дуже урожайна. Ви бачите, які тут перспектива, скільки ягід чіпляється, тобто буде пізній урожай. От зелененькі ягодки везде висять. Так, прищеплено на одне, чорне-біле.
Да, ось, до речі, разом з шовковицями поспів абрикос сорт Лескор. Це третій вже у моєму саду. Early Blush і Early Red Orange вже закінчились, ми вже їх поїли, а ці зараз доспівають. Так, ось ще одна прищеплена шовковичка. Це такий чорний сорт шовковиці. Ось вони такі крупні ягодки, більш-менш два сантиметри. Дуже була рясна, це вже вони пообсипались. Ось вона. Трошки менша, ніж ця сама крупна. Внизу вже, ви бачите, багато їх пообсипалось цих шовковичок. Ну, хороший, класний смак шовковиці. Дуже вона так компактно вісила. Тут було не по дві-три ягодки, а по, по десять, по п'ятнадцять їх було в гронки. Було класно їх їсти. Значить, ця шовковиця я її прищепив тому, що це знайшов цю форму в саду, в парку. У неї дуже самі пізні, вони на перше вересня ще буває, оці ягодки достигають, самі пізні, які я на той час знав. Ну і прищепив собі таку от форму чорної шовковиці. Тобто ягоди поступово-поступово і ще на перше вересня можна, ось, наприклад, цими пізненькими буде поласувати ягодами. Ну і ось ще один, ще один сорт, одна форма. Як я розумію, що тепер це буде сама пізня шовковиця по, по достиганню. Тобто вони тільки почали достигати, це молоденька прищеплена шовковичка, ось тут ось так щепили. І зелененькі, бачите, тільки ось починають набирати розмір, а ще є повністю зелені. Отакий от сорт, дуже пізній, також, мабуть, на вересень будуть ще залишитися ягодки в ньому. Тобто буде ціле літо і в вересні. Отакий от сорт. Ну тут ще черенків мало, але через рік вже будуть вони. Так що можна зрівняти. Ягода, звичайно, менша, але в неї свої переваги, як то кажуть. Бачите, по смаку. Хороший кисло-солодкий смак. О, такий от сорт. Да, ну ось ще одна прищеплена шовковичка. Як ви бачите, ось прищепили. І от такі, це сама крупноплодна, тобто буквально на початку своєї, свого розвитку вона вже дає на другий рік, вже дає отакі от ягоди крупні. Це цей самий крупноплідний сорт. Тобто і ви, якщо щепите в себе, у вас будуть такі красиві листя і такі от ягоди шовковиці. М, смачні. Підписуйтесь на наш YouTube канал Дачник А М Г. Завітайте на наш сайт черенки крапка київ крапка юа. Пишіть ваш коментар, запитання, телефонуйте. Наш телефон на сайті і в описі нашого YouTube каналу. Сорта і форми шовковиць в нашому саду. Дякую за увагу.